Дякую, Михайло Дмитровичу. Ну, я так розумію, оскільки називалося прізвище Юрія Олеговича Ткаченка, він е, хоче е, відповісти на таку заяву.
Шановні депутати, шановна громада Чигиринського району, я дам відповідь. Ви знаєте, для мене, і як і для любого керівника, який сьогодні організовує, працює у владній структурі, головне на сьогоднішній день забезпечувати конституційні права громади і саме головне займатися розвитком, соціально-економічним розвитком області. Якщо говорити по Чигиринському району, ви знаєте, голова адміністрації – це ще не професія, і тут за роботу і за вчинки треба відповідати. І я вам відверто скажу, якщо аналізувати роботу Дисканта, то е, мене хвилює розвиток району. Якщо ви кажете, що е, район грабувався, був в занепаді, так він і залишається в занепаді. Район на сьогоднішній день не має інвесторів, жодна інвестиція за весь цей час роботи Дисканта, вже скоро буде рік, не залучена. Якщо ми говоримо за історико-культурну спадщину, так поки не втрутився особисто резиденція Богдана Хмельницького і те, що на сьогоднішній день у нас там є, є у громади, фактично була зруйнована і не приділялася цьому увага. Я вже не, не кажу про інші соціальні показники і ту роботу, яку необхідно проводити. Тому на сьогоднішній день для мене важливо, щоб був керівник, який сьогодні буде конкретно, як господарник, займатися конкретною справою. І якщо сьогодні є репліки в сторону Островського, так я вам скажу так. Ви знаєте, людина сьогодні зі зброєю в руках захищає батьківщину в батальйоні «Айдар». І його хлопці, холодноярське, холодноярське козацтво, яке в дійсності знаходиться зараз у е, ТЕЦ місті Щастя, які вже не один місяць знаходяться і захищають е, там кордони нашої держави. Так я і на сьогоднішній день не хотів би, щоб зараз е, сипалися негатив в сторону е, цих хлопців, яким зараз непросто. І давайте ми сьогодні будемо об'єднуватися не пустими гаслами, а конкретною справою. Дякую за увагу. Слава Україні!